Цього, тобто небажання Путіна зупиняти війну, учора Дональд Трамп під час зустрічі із Кіром Стармером заявив про те, що він зменшує дедлайн для Путіна. Дає йому 10-12 днів, рахуйте вже 9-11 днів. Чи то 10, ну будемо слідкувати за рішеннями Трампа. Він сказав, що якщо Путін не зупиниться, то будуть ухвалені пекельні санкції проти тих країн, які торгують із Росією нафтою, газом і іншими вуглеводнями. До таких країн, ви добре знаєте, відносять Китай, Індію і Бразилію. Нагадую, що Індія вже публічно погодилася відмовитися від російської нафти, якщо таке рішення буде ухвалено. І також Ліндсі Грем говорив про те, що будуть введені пекельні санкції проти Росії. Він постійно повторює тези Трампа і останнім часом став таким, знаєте собі, фоновим рупором президента США, посилює його сигнали. На заяви Трампа і Ліндсі Грема відреагували у Кремлі. Вчора ввечері Медведєв сказав про те, що якщо Трамп і надалі буде сповідувати таку риторику, то війна може прийти в його країну. І також він влаштував дискусію Ліндсі Гремом у мережі X під його постом, твітом, де він, власне, писав про те, що санкції можуть бути ухвалені. І Медведєв пише наступне: «Не тобі чи Трампу диктувати, коли сідати за стіл мирних переговорів. Переговори завершаться, коли будуть досягнуті всі цілі нашої військової операції. Працюй над Америкою спочатку, дідусю». Так він прокоментував пост Ліндсі Грема. Інших коментарів з Кремля поки що нема ні від Піскова, ні від самого Путіна. Але я, друзі, вважаю і наголошую на тому, що Медведєв фактично і є голосом Путіна. Він є рупором яструбиного крила Кремля, яке воліє продовжувати війну і яке активно підтримує Китай. Тому зараз дуже багато буде повідомлень про те, як будуть далі розвиватися, наприклад, торгівельні відносини Сполучених Штатів Америки та Китаю, як будуть тривати переговори між ними, які, до речі, відтерміновані знову на 90 днів, як в цьому процесі буде залучений Європейський Союз, який вже починає потроху виступати проти Китаю, але не увесь. Як буде схвалена чи не схвалена торгівельна угода між Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом, тому що окремі країни ЄС виступають проти неї, наприклад, та сама Франція та Орбан, Угорщина, бо і Франція, і Угорщина, ну, поглядають у бік Китаю, їм дуже подобається Піднебесна. Але Китай – це, друзі, ворог України, тому що, ще раз наголошу, фактично сьогодні війну проти України здійснює Росія, але насправді її здійснює Китай руками Росії. Чим далі, тим більше це стає очевиднішим, чим далі, тим уже чіткішою є риторика і заяви як Сполучених Штатів Америки, так і Європейського Союзу із звинуваченнями на адресу Китаю. Ви вже чули про перепалку в Радбезі ООН, Коли посол США в ООН говорила про те, що Китай продовжує постачати товари подвійного призначення для російського ВПК, натомість Китай це заперечує. Ви вже знаєте історію із тим, що Ван Ї заявив у Європі свого часу про те, що він не допустить програшу Росії. Чим далі, тим більш публічнішими стають заяви політиків у Європі і в Сполучених Штатах Америки про те, що Китай є кінцевим бенефіціаром цієї війни і він повинен повпливати на Росію. Тому за цим, друзі, треба обов'язково слідкувати. І економічний тиск на ці країни, щонайменше дві країни, Китай і Росію, є дуже важливим. Навіть ті санкції, які були вже введені проти Росії, вони дають суттєві наслідки, негативні, створюють негативні наслідки для російської економіки. Сьогодні наткнувся на дуже цікаве повідомлення, про яке я вам говорив раніше, кілька місяців тому, що стосується банківських вкладів руського населення. РосЗМІ пишуть про те, що істотно збільшилися випадки блокування рахунків пересічних громадян за антивідмивним законом 115 F3 за перекази в магазини друзям чи родинам. Зараз просто несеться в телеграм-каналах російських ця інформація. Кошти зазвичай утримують на 30 днів, іноді довше. Експерти рекомендують вказувати коментарі під час переказу подарунок або допомога. А хто, друзі, сказав, що історія з конфіскацією банківських активів на Росії, як то було в пізні часи Радянського Союзу із Сбербанком СРСР, не може повторитися? Я вам розповідав раніше, що дуже активно дискутують на Росії питання замороження банківських активів, але тих вкладників, які мають кошти більше, ніж які гарантує фонд гарантування вкладів фізичних осіб на Росії. Ця сума, якщо не помиляюсь, трішки більше 600 тисяч. Але загалом на банківських рахунках росіян знаходиться понад 50 трильйонів рублів. Це більше, ніж річний бюджет Росії. Путіну ж треба за щось воювати, тому що йому зброю просто так ніхто не дає. Навіть Китай йому нічого в подарунок не відправляє. Північна Корея також. Тому ситуація на Росії вкрай складна. І якщо будуть введені санкції проти Китаю, ті самі вторинні санкції, на які рефлексує Медведєв, а робить він це не випадково, то повірте, що процеси припинення війни будуть значно швидшими. Хоча, да, ми ж вже бачили, Ердоган, як каже, вже накриває мирний стіл, але, як на мене, він дуже-дуже поспішає.